Верховна Рада України продовжила строк дії воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів до п'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Що це означає конкретно для вас? Якщо у вас була оформлена відстрочка, то швидше за все строк її дії закінчується п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, з шостого одинадцятого ви повинні цю відстрочку продовжити. Якщо ви робите це через застосунок Резерв Плюс, у вас відстрочка оформлена з тієї підстави, яка підпадає під можливість її продовження через застосунок Резерв Плюс, будь ласка, зробіть це з шостого одинадцятого, ви матимете вже таку можливість. Якщо у вас відстрочка оформлена з інших підстав, які не підпадають під можливість її продовження через застосунок Резерв Плюс, я б вам радила вже наприкінці жовтня, десь після двадцять дев'ятого числа або на початку листопада, відповідний перелік документів на відстрочку або віднести наручно в Т Ц К та С П разом із заявою, або, відповідно, просто подати Укрпоштою. Т Ц К та С П, зокрема з моєї практики, вони продовжують відстрочку по документам, які надані Укрпоштою, якщо вона вже була раніше оформлена, а зараз на новий період ви її просто продовжуєте, то це можна зробити Укрпоштою цінним листом з повідомленням про вручення і з описом вкладення. Також звертаю вашу увагу, що окремі Т Ц К та С П мають відділи для подачі документів на відстрочку не в самому приміщенні Т Ц К та С П, а це може бути приміщення, окрем, приміщення ЦНАПу або приміщення районної адміністрації. Це, це питання треба уточнити в самому Т Ц К та С П, тому що у мене є окремі клієнти, які просто фізично йти в Т Ц К та С П не бажають, бояться. А коли з'ясовується, що можна піти там в той же, це ж приміщення ЦНАПу, де м, сидить уповноважена особа конкретного Т Ц К та С П і приймає документи на відстрочку, то вони, відповідно, радо це роблять. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу, уточніть цю інформацію конкретно вашому Т Ц К та С П, де ви перебуваєте на обліку, куди подавати такі документи на продовження відстрочки. А якщо у вас залишились питання, або ви хочете отримати консультацію щодо вирішення конкретно вашої задачі, не зволікайте, звертайтеся за консультацією, будемо опрацьовувати і вирішувати конкретно вашу ситуацію.